Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною вирушити у космічну подорож і пограти у цікаві ігри. Ну що ж, починаємо! Подивіться, скільки всього дивовижного є у космосі. Пропоную вам пограти і порахувати. Подивіться і скажіть, скільки планет ви бачите? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять планет. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки супутників ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два. Усього два супутника. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки зірок ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Усього чотири зірки. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ви бачите космонавтів. Давайте порахуємо разом. Один. Так, усього один космонавт. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ракет ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Усього три ракети. Правильно, молодці, які ви уважні. А чи ви знаєте, що на небі є багато зірок? Групи зірок на небі, які утворюють візерунок, називають сузір'я. Тож пропоную вам пограти у гру, яка називається «На що схоже?». Треба уважно подивитися на сузір'я і сказати, на яку геометричну фігуру воно схоже. Будьте уважними. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, правильно, на коло. Молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я.
Так, на овал. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. На трикутник. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, на квадрат. Правильно. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, на прямокутник. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. На ромб. Правильно, молодці. Ви дуже уважні, молодці. А зараз пропоную відпочити та зробити гімнастику для очей.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He
Поки ви відпочивали, нас попросили про допомогу дивовижні мешканці космосу, маленькі прибульці. Давайте їм допоможемо. Треба допомогти їм знайти свою планету. Вони знають, де вона знаходиться, але не знають, якого вона кольору. Тож давайте їм допоможемо. Цей прибулець живе на планеті, яка знаходиться у лівому верхньому куті. Якого вона кольору? Так, жовтого, правильно, молодці. А цей прибулець живе на планеті у правому нижньому куті. Якого вона кольору? Так, синього, правильно, молодці. Цей прибулець живе на планеті у верхньому правому куті. Якого вона кольору?
Червоного, правильно, молодці. А цей прибулець живе на планеті у лівому нижньому куті. Якого вона кольору? Зеленого, правильно, молодці. Ви допомогли усім прибульцям. Які ви молодці! Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час. Тож до зустрічі!